Вітаю усіх! Вирішив поставити на свій трактор KUBOTA стопи-габарити з дублюванням поворотів, тому що штатні йдуть тільки ось такі повороти. Деяку роботу вже проробив. Використовую ось такі з'єднання. Це я перероблю. Зараз покажу, як воно буде. Підключився до фішки стандартної, вона тут просто була не задіяна. Ось, і вже з неї зробив вихід на стопи габарити, а до поворотів підключився таким способом. До плюса. Так, хочу показати, як я зробив стоп. Ось там є коробочка така і кінцевик всередині. В коробочку заховав, щоб не попадала волога, заізолював. Ось. Можливо, чути, як спрацьовує. Також вивів декілька проводів в гофрі для фаркопа на прицеп. Спеціально зробив довший. Я його тут так змонтую. Ось, і щоб його при потребі відкинути і підключити фішку, тому що не всі фішки на прицепах мають велику довжину. Це потім закріпимо. Так, обжимав я всі з'єднання ось такими кліщами. Є різні насадки, ось такі різні губки. Дуже зручний інструмент. Під, наприклад, такого типу з синьою ізоляцією пластиком використовуються ось такі. Для такого звичайного треба буде надягати ще силіконовий такий захист. Використовуються ось ці. Дуже якісно, як по заводу виходить. Так, ще розетку і ліхтар хочу встановити. Так, трохи тут розібрав, тому що вирішив поставити кнопку аварійної зупинки. Вона використовується в основному для мопедів, мотоциклів. Іде завжди, майже завжди з таким от проводом. Підпаявся до штатного вимикача. Три проводи, немає різниці, які куди. Він просто замикає всі три контакти. Ось, до речі, на моєму тракторі ось такий от пробіг. Коли знімав це все, я навіть, чесно кажучи, повністю все не зняв, тому що Немає потреби і дуже важко. Тут все в порохах. Це стосовно того, як чи крутять японці, не крутять. Ну, можу сказати, що 99% що у мене не кручено, тому що видно, як воно все стояло, що туди ніхто не ліз. Як на мене, це нереально. Габарити на моєму тракторі не включаються, тому що позначка є, але регулятор туди, вимикач не рухається. І габарити ззаді я вже показував, підключив просто фішкою, вони вмикаються одразу, як тільки заводиться трактор. Поставив розетку. Так як я і хотів, зробив таку зйомну. Ось. Можна буде її вчепити будь-де. На такий кронштейн. А коли не потрібно, ось туди. Думаю, звідти нікуди вона не впаде, дріт можна заховати от сюди. Так що, так, прожектор. Тут буде стояти номер. Зараз це все дозбираю і кінцевий результат покажу. Отже, такий кінцевий результат. Зараз ви бачите, як повільно мигають аварійки. Це через те, що реле розраховано на один поворот. Тут лампочки по 20 Вт з кожної сторони. Я пробував з меншим номіналом, наприклад, по 10, і тоді вони будуть мигати так, як стандартно включений, наприклад, поворот вліво або вправо. Одним словом, це питання вирішується, але поки що залишив як є. Зараз я вимкну цей режим. Так, продемонструю, як працюють стопи. До прикладу, поворот з лівої сторони. З такою інтенсивністю він має мигати. Тут я підключив детектор правильності підключення розетки прицепу. Ось, стопи, лівий, правий показує, зараз лівий мигає. Поворот, так само він спрацьовує, коли натискати на гальма. Прожектор, прихований вимикач, підсвітка номера. Ось так оце вийшло. Не хотів ставити фару на крило, наприклад, на ось цей виступ. Це фіксатор захисту, тому що його треба час від часу опускати. Це місце мені найбільше сподобалось. Отак от все вийшло. Так, ще не показав кронштейн.
Ось так от підняв я вище прожектор. Не хотів, щоб номер був надто низько. Планую ближчим часом робити гідровиходи, тому ось тут треба, щоб місце було достатньо. Та тут ззаді отак от крило трошки пошкоджене. Але далі буду займатися і дещо удосконалювати.